Україна зараз за ступенем забрудненості території вибуховими пристроями є чи не найнебезпечнішим місцем на планеті. Для розмінування знадобиться до 70 років і близько 40 мільярдів доларів США. Ця новина, на жаль, і справді правдива. Внаслідок російської агресії третю частину території України вважають замінованою. Портал «Слово і діло» зібрав офіційні дані і наочно продемонстрував масштаб катастрофи. Прошу вивести на екран графіку.
Загальна площа замінованих територій в Україні приблизно 170-180 тисяч квадратних кілометрів. Якщо провести аналогію з іншими країнами, то це половина площі Німеччини або третина площі Франції. Найбільш замінованою територією в Україні на сьогодні вважається Херсонська область. Під час втечі окупанти залишили на правому березі неймовірну кількість мін усіх видів, а зараз посилено мінують лівобережжя. По оцінкам фахівців ДСНС, на повне розмінування української території після війни, за оцінками експертів, піде не менше 5 років.